Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами так продовжуємо працювати над теорією кольору. Минулого разу так, ми з вами робили кольорове коло Ітена. Так, дізналися, що у нас є три головні кольори, так, та їх відтінки, які утворюються, коли ми змішуємо так їх між собою. Сьогодні ми з вами проговоримо про таке поняття, як холодний колір та теплий колір. Їх також, так, ці два поняття увів Ітен, так, науковець, тому що просто було так простіше ділити кольори, так, якось в них розбиратися. Так, взагалі сприйняття кольорів ґрунтується, так, оця теплохолодність на нашій психіці, так, на тому, як їх сприймає нас мозок, з чим вони в нього асоціюються. Так, наприклад, у нас є так, ось ця частинка, це теплі кольори. Так, це кольори, де є червоний та його відтінки, так, червоний, жовтий та його відтінки. Так, це у нас не червоний, червоно-оранжевий, оранжевий, оранжево-жовтий, жовтий, так, такий салатовий, так, такий яскравий, жовто-зелений, так, більше жовтий, ніж зелений. Так, тобто це кольори, де є відтінки червоного або жовтого. Чому їх вважають теплими? Тому що, ну, вони асоціюються так з вогнем, із сонцем, так, з теплом, тобто з тим, що в природі так дає нам ось це відчуття комфорту, затишку, так, щастя. Коли нам тепленько, ми раденькі. <laughs> Так, тому сьогодні ми з вами працюємо з цими кольорами. Отже, у нас є ось така композиція. Бачите, вона не складна, така пустеля. Нам для роботи так потрібний червоний, оранжевий, жовтий, так, світло-коричневий, так, або охра. Так, це тобто такі різні відтінки цих кольорів. І білий колір. Тобто у нас, наприклад, так, сонце, таке саме світленьке, так, ми його змішаємо так, цей колір з жовтим, так, і закриємо його. Далі у нас є світлий предмет, значить навколо нього хмарка буде трішки темніша, так, щоб нам було його вже видно. Так, зараз робимо таке саме небо такого персикового, так, відтінка. Білий вже старий, підсихає швидко. Так, отже, у нас є так, така частинка неба. І зараз нашу хмаринку зробимо ще темнішою. Так, тут ще у нас така частинка неба є. А тут ми вже візьмемо охру. Так, і зробимо ось тут нашу хмаринку, так, уже ось такого якогось відтінка.
Так, більш такого насиченішого. У мене тут охра, трішки білого та оранжевого. Так. Далі у нас з вами є пустеля. Кактус та пустеля. Так, закриваємо дальній, так, наш бархан, так, з піску чи щось такого. Так, тепер ось ці у нас, так, є частинки, вони у нас світлі. Я беру у нас червоний, жовтий, так, білий. Так, і змішую їх. Тобто ми граємося так різними відтінками тих кольорів, які в нас є. Червоний, жовтий, білий. Так, ось тут я здалеку роблю трішки світліше, а вже тут роблю трішки таким темнішим. Давай зараз ще так світліше зроблю. Так, ця сторона у нас іде така сама. І дорога. Так, ми червоний підтемним трішки чорним. Так, понизимо його яскравість. Візьмемо його дуже-дуже зовсім трішки. Так, ось у нас іде наша, так, дорога. Так, така сама темна вона у нас ось тут. Так, а сюди вже буде трішки висвітлятися.
І залишився так наш з вами силует кактуса. Беремо також наші червоним і трішки більше так чорного, да? Тобто гасимо нашу яскравість. Так, щоб робити ось такий темний червоний, так, зробити ось такий силует. Ось так. Так, і показуємо так, ось тут по краю голочки. Так, щоб зрозуміло, що це кактус. Давайте так, десь тут також зробимо якийсь сухий кущик. Так, а ось тут у нас будуть такі камінчики, так, десь там в пустелі лежати. Так, ми зараз просто додаємо таку трішки якихось таких цікавих, так, детальок в нашій картині. Так, ось таким прям темним-темним. Так, можна промалювати якісь там тіні. Так, від чогось. Так, так трішки проліпити так ось нашу так, світлотіньову сторону. Так. Ось так.
Отже, бачите, як ви можете побачити, так, тобто тут ми з вами використовували саме ось такі кольори, як червоний, так, жовтий, трішки охри і ахроматичні, так, два кольори — це білий та чорний. Так, вони нам допомагають або висвітляти колір, або затемняти його. І ми з вами гралися, так, тобто змішували ці кольори для того, щоб діставати інші відтінки. І як ми з вами бачимо, так, коли ми дивимося так, на ось цю картинку, яка у нас вийшла, то ми відчуваємо так само ось це тепло, так, ніби тут пустеля, тут плюс 60, дуже жарко, так, що там засохло, так, палюче сонце, так, тобто немає нічого такого, так, щоб давало нам ось це відчуття якоїсь такої прохолоди, так, та такого свіжого якогось так вдиху-видиху. Тому саме так ось такі кольори, так ось така кольорова гама, так, яка використовується в картинах і називається тепла. На наступний раз, так, ми з вами будемо працювати з холодними так, кольорами і зробимо ми так другу картинку ось тут, так, таку композицію, щоб ви відчули так само ось цю відмінність, так, одної гами від іншої. Все, дякую вам за увагу, до побачення!